Вітаємо вас! Сьогодні ми будемо вести бесіду про великодні вишивки. Запросили фахівчиню пані Тетяна Куцир, наукова співробітниця відділу народного мистецтва Інституту народознавства Національної академії України, Національної академії наук України. Отже, просте запитання одразу з вашого одягу. Так на Великдень ходять на Львівщині?
Пане Романе, дякую вам за запрошення. Ні, так на Великдень на Львівщині не ходять, бо ця сорочка є полтавська, і вона на Львівщину потрапила у 47-му році, коли був голод і коли люди, власне, більше потерпали на лівобережжі і обмінювали одяг на їжу. Власне, в такий вона спосіб опинилася тут. Але це не є типово для Львівщини виріб.
А у вас як вона опинилася? Ви цікаву історію розповіли.
А це одна бабця, яка, власне, виміняла цю сорочку, вона передала її моїй мамі, а потім вона вже опинилася в мене. І, власне, зважаючи на таку болючу долю цього виробу, на Великдень її приємно вдягати, бо думаю, що в такий спосіб люди, які дійсно дуже багато пережили, в якийсь спосіб реабілітовуються, бачать нас все ще на нашій землі. Там, хоча боротьба триває, але маємо пам'ятати про наше минуле.
Львівщина.
Так.
Які традиції тут от, великодніх узорів, великодніх орнаментів? Що на рушничках, що в одязі?
Я, напевно, розпочну з того, що ми зараз дуже, дуже любимо шукати різні традиції, символіку, великодню, весільну. Але що стосується Великодня, виділити виробів, які би стосувалися, власне, Великодня, дуже складно. Була традиція одягати новий одяг на Великодень, але вона була зумовлена календарним циклом. Коли взимку дівчата, жінки робили нитки, ткали, потім шили сорочки, то фактично Великдень – це було перше свято, де вони могли ці сорочки показати. Проте традиційно святковим одягом залишався верхній одяг. Саме він вказував на статки, на достаток родини, тому сорочок не завжди було видно з-під цього верхнього одягу. Але вони були. І традиція одягати новий одяг, ви бачите, вона збережена і до сьогодні. В нас, в галичан, є ця традиція, вона дуже міцна. На Великдень обов'язково, щоб кожен член родини мав якусь нову гарну одяганку. І можемо її, цю традицію, тягнути з давніх давен. Тому, власне, зважаючи на таку специфіку суто великодніх взорів, ми у вишивці традиційній не знайдемо. А проте в 20-х-30-х роках з'являється традиція прикрашати кошики вишитими рушниками.
Цих рушників було багацько, вони були дуже різні, але всі вони мали виразну символіку, пов'язану з Великоднем. Зокрема, це міг бути хрест, або це міг бути кошик, чи писанки, чи вербове гілля, чи все разом. І традиційними були написи «Христос воскрес, воістину воскрес», розміщені на двох кінцях або на одному. І ці вироби, вони до сьогодні зустрічаються, по суті, по всіх наших селах і, зрештою, у Львові також. А на сьогодні ця традиція трансформувалася в рушники, вишиті бісером, якими теж прикрашають кошики і активно використовують. Тобто тут ми вже маємо справу з якоюсь орнаментикою, пов'язаною безпосередньо з Великоднем. А якщо звертатися до праць наших попередників, а, скажімо, до Федора Вовка чи Олекси Воропая, які записували звичаї нашого народу, то вони говорили про те, що власне, орнаментика писанок пов'язана безпосередньо з вишивкою, проте у писанках зустрічається, власне, оця прив'язка до Великодня. Якщо ми візьмемо гуцульські писанки, то там завжди традиційно зображали чи церковцю, чи напис той самий «Христос Воскрес». Зрештою, такі ж речі зустрічаються на Покутті, і до сьогодні ця традиція триває. Тому не можемо сказати, що одне перемандрувало до іншого, тобто, що зображення з писанок перенесли на рушничок, так? Але простежуємо їхню пов'язаність і розуміємо, що це розвиток однієї тої самої української етномистецької традиції.
Ви запропонували кілька світлин давніх. Можемо їх переглянути, і ви їх прокоментуєте?
Задоволення.
Ось ця світлина. Це село, батьківщина Шухевичів, роду Шухевичів.
Тишківці. Шухевича, та Володимира Шухевича, батька нашого Романа Шухевича, лідера УПА. Так, це село Тишківці і, власне, це Покуття, та, це Городенківський район.
Покуття.
Взагалі це село дотепер дуже колоритне.
Тепер вже Коломийський, так.
Тепер Коломий, ну вони через об'єднання, та.
Так.
Але, ну, властиво, Городенківщина, вона має таку свою специфіку у вишивці, в одязі, в традиціях. Більше того, вони до сьогодні зберігають ці традиції, дуже уважно до цього ставляться. І от в нас була експедиція від інституту в 15-17 роках. Ми, власне, квартирувалися в Городенці, їздили по селах навколишніх. І це дуже помітно, як люди обережно, акуратно і з пошаною ставляться до одягу своїх бабці, дідуся, старших родичів, як вони все це передають одне одному. Ну і, власне, тут на цій світлині є цікавий оцей момент.
Оцей святковий одяг, як ви бачите, у більшості є кожухи, та, хто такий поважніший господар. Менші діти чи підлітки, вони вбрані в сердаки, тобто такий трошки дешевший коштом шитий одяг. На деяких дівчатках, тут не на всіх, але можна теж побачити оцю велику кількість намиста, характерну для покутян. І якщо ви пригадаєте світлини Сінькевича, дуже такі відомі кінця 19 століття, де стоять дівчатка, і вони так в суціль завішані коралями, ну от звідси і до середини грудей. Тут на деяких з них теж це помітно. Ще цікавий момент, що це початок ХХ століття, але в обігу все ще були намітки. Головний убір, в який вбрані одружені жінки, який поступово виходив з ужитку, залишаючись тільки таким обрядовим, намітку одягали дівчині під час весілля, і фактично потім вона її не носила. Тут вони все ще використовуються. Видно, що ці жінки не тільки вміли завивати, а вміли в них ходити. Це помітно. Ну і знову ж таки увагу звертає достаток кошиків, величезні паски, дуже яскраво, гарно оздоблені. Як ви бачите, оці розквітлі хрести, ну от тут в лівому кутику дуже гарно видно на пасках, які вони чудові. І, власне, ця паска була така дуже велика, об'ємна і могла займати ледь не весь обшир кошика. А теж характерно для святкування Великодня, власне, в Галичині.
І таке цікаве загадкове деревце в центрі.
Та, ну і тут питання, чи це, власне, воно мало обрядове значення, чи це просто кадр так не дуже вдало вибудований, та, таке теж могло бути.
Зібралися довкола нього.
Та, і ви бачите, там перед ним ще хрест, якщо ви повернете назад, деревце, а поряд хрест. Бачите?
Угу.
От, тобто, скоріше за все, може, це якесь і поховання було, бо це ж було біля церкви. Тобто, цілком могло бути, що це якесь таке символічне значення воно мало. Угу. А це є Космач, це є Косівський район Івано-Франківської області. Тут також, знову ж таки, верхній одяг, проте деякі жінки вже тільки в кептарях, отут жінка зліва, і видно шматочок уставки. Власне, космацькі сорочки, вони відрізняються таким яскравим помаранчево-жовтим колоритом, хоча їх тут не видно, але от тут на цій жіночці навіть можна десь трошечки його собі запримітити. Знову ж таки, багатство кошиків, така урочистість цієї події, от вона в світлині відчувається. І це, по-моєму, 10-ті роки ХХ століття, тобто це теж така давня знимка.
Я би тут перестрибнув до сучаснішої фотографії з Космачу.
Та, давайте, це буде доречно.
О!
Угу. Так, власне,
Ну, багато хто і досі, ну, принаймні до війни, їздили в Космач на Великдень, там це дуже так Пишне, розкішне, святкове.
Так, і це цікаво, що вони дійсно дуже уважно ставляться до своїх традицій. І от моя колега Олена Іванівна Никорак, вона сама з Космача, і в її родині кожен має вишиту космацьку сорочку, має не тільки сорочку, а й повний стрій. Це така традиція, яка в них до сьогодні збережена. Це обов'язково поясний жіночий чи чоловічий. Якщо жіночий, то це запастки ткані, якщо чоловічий, то це сукняні штани, гачі, вони все ще є. А також стараються вже навіть сьогодні справити хлопцям шкіряний пояс. Тобто вже так ідемо по наростаючій, все ще збільшуємо кількість компонентів вбрання традиційного. А власне на цій світлині є пані Гафія Чорняк, у дівоцтві Вінтоняк і майстриня традиційної вишивки, і, власне, її роботи, і от посередині Христос Воскрес, властиво, традиційний рушничок, очевидно, на кошик. Ну і видно, що пані Гафія користувалася не тільки традиційними взорами космацькими, та як, от, наприклад, отой рушничок, який з многая літа. Чи, зрештою, на цьому Христос Воскрес, це оці сливові називається цей взір, традиційний для космацьких сорочок. А отой, що знизу, це, здається, ликичі. Також дуже такий поширений на Гуцульщині взір, і, зокрема, в Космачі також. Ну і, власне, пані Гафія дуже гарно зберегла оцей такий мажорний колорит космацький, він тут всюди відчувається. І хоча оця от подушечка, яка там біля ляльок, вона має вже походження таке табличне, з тих таблиць, які були поширені. І, власне, цей взір зустрічається і на Львівщині, але дещо в іншому колориті. Ну, те, що я бачила, це рушник в таких більше стриманих червоно-зелених кольорах. Тут, видно, пані Гафія потрактувала його в той спосіб, як вона собі це відчувала. Ще мені дуже подобається, як поєднуються оці червоні, помаранчеві, жовті кольори, але обов'язково є щось трошки синього і трошки зеленого, бо вони кажуть, якщо цього немає, то вишивка така ніби не посолена. Тобто оцього такого контрасту завжди у вишивці бракує.
Ну, відомо, що пані Чорняк є авторкою двох альбомів, узорів, орнаментів космацьких. Яку наукову цінність вони мають?
Вони становлять значну наукову цінність, тому що пані Гафія збирала їх в певний проміжок часу. Отже, ми можемо точно сказати, що от в цей проміжок побутували ці взори, очевидно, та, з її роботи. Крім того, вона показує весь той асортимент, який був застосований. Більше того, порівнявши з збірками, скажімо, попередніх років, ми можемо виявити, які взори були запозичені, і, відповідно, знаючи, що прийшло ззовні, можна виявити, звідки яке походження. Власне, оця традиція копіювання, вона ж в українській вишивці є давньою. Я отак намагалася собі згадати, кого б то такого з перших згадати, хто займався, власне, не відмальовуванням, бо, властиво, відмальовування не передає всіх особливостей вишивки, а, власне, копіювання на тканині. І, напевно, хто з перших таких мені прийшов на розум, це Олена Пчілка.
яка, власне, видала першу збірку взорів, так?
Мати Лесі Українки.
Мати Лесі Українки. І Леся Українка теж копіювала, зокрема, волинські взори. І в музеї видатних діячів українського народу, якщо я правильно пам'ятаю назву, зберігаються їхні роботи. Тобто це можна простежити, можна подивитися. І, власне, ця збірка є дуже важливою, бо вона нам показує ті такі найбільш давні взори і всі ті нашарування, які потім у вишивці нашій відбувалися. Якщо взяти з Львівщини, а ми, власне, говоримо про Львівщину, то на Стрийщині діяла така дійсно визначна діячка, одна з керівниць Маслосоюзу Ольга Бачинська. І, власне, її збірка, яка була сформована у 1915 році у таборі переселенців в Гмінді, і знову ж таки маємо паралель з такими тяжкими часами для українського народу, теж є дуже великою. Вона, по-перше, є дуже великою кількісно і дуже значною, оскільки жінки, які виконували ці взірці, властиво, не сама пані Ольга їх відшивала, а вона організувала жінок, які були в таборі переселенців, знайшла їм тканину, знайшла їм нитки і запропонувала їм вишити найдавніші взори, які вони пам'ятають зі своєї місцини. І це, власне, є дуже цікаво, які взори були найдавніші на 1915 рік, і які взори вже жінки відшивали, ті, що були більше їм сучасні, відомі. Ця колекція презентувалася перший раз у Відні на виставці переселенців, і частина цієї колекції так і залишилася в одному з музеїв Відня. Інша частина зараз є в музеї у Стрию, в меморіальному музеї Ольги Бачинської. Ще шматок колекції є в Національному музеї. І, наскільки я знаю, музей етнографії і художнього промислу теж нещодавно прийняв частину колекції Ольги Бачинської. Тобто навіть з розміщення експонатів можна собі уявити, наскільки вона є великою і значною. І, зокрема, Леся Воронюк нещодавно підготувала до друку книжку з взорами Ольги Бачинської на основі колекції, власне, Стрийського музею. От, тому можемо говорити про те, що традиція відтворення взорів, збереження їх в такий спосіб, вона в українському у цьому мистецькому полі, вона є відносно давньою. А ще кого би мені хотілося згадати, це, звісно, Ірину Свьонтек, яка ювілейна виставка, якої присвячена, по-моєму, до 80-річчя в Українському домі, займала 3 поверхи. Тобто ви можете собі уявити, скільки взорів відшила пані Ірина. І, власне, це є такі відшивання заради відшивання. Тобто це не є готові вироби, і вони ніколи не планувалися як вироби. А, власне, це є таке своєрідне дослідження пані Ірини. Вона відшивала низинку в різних кольорах, групуючи ці взори за принципом походження основного орнаменту, як по-різному цей орнамент трактований. Тобто це є дуже цікаві такі дослідницькі моменти, які застосовували наші українські вишивальниці. Тобто не тільки створюючи вироби ужиткового призначення, а досліджуючи і залишаючи нащадкам оці свої дослідження, Власне, в такому вигляді, як пані Гафія, та у вигляді альбомів.
Це вже були об'єкти нематеріальної спадщини.
Нематеріальне – це скоріше матеріальної культурної спадщини, бо коли ми говоримо про об'єкти нематеріальної культурної спадщини, ми маємо на увазі, власне, сам процес відтворення. Тобто тут мається на увазі не кінцевий результат, а процес його створення. І в такому випадку цей об'єкт не може бути зафіксований, але може бути зафіксований процес його створення. І, власне, в об'єктах нематеріальної культурної спадщини України містяться техніки вишивки, а не кінцеві об'єкти. Тобто, якщо ми говоримо про альбоми пані Гафії, то це скоріше матеріальна культурна спадщина, а не нематеріальна.
А скільки таких технік в об'єктах нематеріальних?
На сьогоднішній день в об'єктах нематеріальної культурної спадщини України є всього лише 4 техніки. Це борщівська вишивка, клембівська, решетилівська і от нещодавно, минулого року, прийнята гадяцька вишивка. Проте я думаю, що є перспективи величезні в городоцького шва, тим більше, що він зараз відроджується. І я думаю, що чому він не внесений до сьогодні, це, власне, було пов'язано з процесом його занепаду. Фактично на 50-ті роки творів, які би виконувалися городоцьким швом, практично не було. Тобто вчені фіксували, що такий шов був, зокрема, Ірина Горгула і Софія Чехович, вони багатько про це писали. А в Чехович залишилась неопублікована стаття про городоцьку вишивку, дуже така ґрунтовна, на основі її польових досліджень. Але вона вже тоді, це були 50-ті роки, вона писала, що жінки вже городоцьким швом не вишивають. Проте шов є дійсно надзвичайно цікавий, власне, поєднання мотивів в ньому, оці такі горизонтальні ряди орнаментальних елементів дуже цікаві. І на сьогоднішній день цей шов активно відтворюється. Зокрема, велике значення в його відтворенні і поширенні має коледж Труша, коледж декоративно-ужиткового мистецтва, оскільки, власне, вони завжди цей шов включали в програму, і всі, хто закінчували Труша, вміли вишивати городоцький шов.
І ви також?
І я також, так, дякуючи.
Тобто ви не лише чудовий теоретик, а ви і практик, і ви використовуєте які техніки?
Ну, зараз я працюю з низинкою, і мені дуже цікавий позагляний, властиво рідний вам покутський шов, бо шов є такий двоетапний, він складний у виконанні. І, власне, на сьогодні майстринь, які би працювали в позагляному в Україні, практично немає. Є люди, які знають, як його робити, але майстрині кажуть, що це дуже довго і, відповідно, воно фінансово невигідно вишивати сорочки, власне, в цій техніці. Проте, мені здається, це є той шов, який потребує теж збереження, бо він є унікальним і, по суті, крім як на Городоччині, ну, в такий спосіб не вишивали. Мені закинуть, що в подібний спосіб виконували вироби в сусідніх Західному Поділлі, зокрема на Борщівщині. І цей шов, він за принципом є верхоплутом, тобто прокладається нижня основа, а верхні стібки кладуться виключно поверху тканини.
Але там є свої особливості, тому, власне, городоцьке, городенківське позагляне варте того, щоб його зберігали.
У відділі народного мистецтва Інституту народознавства усі вміють вишивати?
Ні, у відділі народного мистецтва Інституту народознавства, оскільки нас залишається небагацько і з кожним роком нас все менше, кожен має свою специфіку дослідження. І видів декоративного мистецтва українського є дуже багато, і тому в нас скоріше по видах ми поділені. Люди є, які займаються, зокрема, пані Рома Мотель, пані Галина Івашків, пані Агнія Колопаєва, вони займаються керамікою. Пан Олег Болюк займається художнім деревом. А Олена Іванівна Никорак – це такий визнаний і один, насправді, з небагатьох дуже фахових дослідників українського ткацтва. І, властиво, збереження традицій українського ткацтва на сьогоднішній день теж надзвичайно важливе, оскільки якщо для створення якоїсь роботи вишивкою потрібно не так багато ресурсу, то ткацтво – це є дуже ресурсно затратний вид декоративно-ужиткового мистецтва. І щороку людей, які працюють в цій техніці, все менше. Тобто в нас працюють в техніці гобелену, але, власне, станкового ткацтва є мало. І, відповідно, мало робіт, мало дослідників. Олена Іванівна одна з небагатьох, хто дійсно виконує це надзвичайно фахово. І ось нещодавно вийшли другий том її такої дійсно праці всього її життя «Українська народна тканина», і другий том присвячений, власне, одяговій вишивці. Я думаю, не вишивці, а ткацтву, і я думаю, там теж можна багато чого довідатись, власне, про традиції використання ткацтва під час великодніх свят. Також очільниця нашого відділу Людмила Мечиславівна Герус, вона займається дослідженням традиційної іграшки. І її праця, хоча була опублікована вже, напевно, років 10 тому, але все ще користується популярністю. А також Людмила Мечиславівна займається вивченням хліба, традицій хлібопекарських, власне, прикрашання хліба і традиціями обрядового хліба. Тобто, власне, її дослідження до Пасхи мають, напевно, найбільший дотик і значення. А також в нас є такий блок з двох працівників, пані Оксана Тріска і пані Оксана Шпак. Вони займаються народним малярством, зокрема малярством на склі, і таким наївом, дослідженням, які от минулого року, по-моєму, в серпні була велика виставка ось тут поряд в Пороховій вежі колекції «Гречка». Власне, це колекціонер, який, по суті, відкрив ще раз професійній громадськості малярство на склі, ікони на склі. І, власне, пані Оксана і одна, і друга займаються, власне, цим видом. Ось, і тому, але відділ, на жаль, кількість працівників щоразу скорочується, і державної підтримки ми не маємо. Ми не цікаві державі ні як дослідники, ні, властиво, як напрям наш вивчення, ну, є на сьогодні далекий.
Згадую про досвід пані Бачинської. Може, його і сьогодні можна використати. Ми маємо багато внутрішньо переміщених осіб. І серед цих жінок, напевно, ну і насамперед жінок. Я думаю, чоловіки також окремі, може, і вміють вишивати, але жінкам програють. Є отой досвід, який можна і залишити в Галичині, і, можливо, ну, передати галицький досвід, узори і орнаменти для внутрішньо переміщених осіб. От така практика пані Бачинської може бути застосована на Львівщині?
Пане Романе, все набагато цікавіше. Ми ж все рухається ніби по колу, але насправді по спіралі. Так? Тобто кожен новий виток, він якісно кращий. А в 22-му році був реалізований дуже цікавий проєкт, який називався «Вишитий болем». І жінки, які пережили, власне, трагічний досвід російської окупації, вони втілили його в рушниках. А ці рушники, вони, ну, власне, їхні є сайт, на якому можна з ними ознайомитися. А також були такі пересувні виставки, які побували в багатьох містах України, зокрема у Львові вони були також. Тобто це такий, з одного боку, не просто відтворення того, чого ми бачимо, а вже таке пережитий досвід, втілений на полотні, оскільки вишивка – це, в принципі, один з тих видів декоративного мистецтва, який надається до таких медитативних практик, заспокійливих, та? І вони несуть оце. Крім того, внутрішньо переміщені особи дуже активно, дуже з задоволенням беруть участь в різноманітних майстер-класах, які проводяться у Львові. Але також, що цікаво, ми спілкувалися з такими жінками у Литві, які опинилися в Литві. І вони знаходять майстер-класи по різних ресурсах, інтернет-ресурсах, на Ютубі, і вчаться вишивати в такий спосіб. І от одна з них підходила до нас і хвалилася своїми здобутками, які шви вона вже опанувала. Тобто вся ця практика, весь цей досвід є. Єдине, що він відбувається інакше. Тобто, якщо в питанні з Ольгою Бачинською мало місце конкретна, певно, територія, на якій відбувалося навчання, а потім відтворення цих взірців, то на сьогоднішній день територія, по суті, не має значення, має значення доступ до ресурсу. Так?
Часу мало, на жаль, мало. Такі масові запитання. Ми дуже гордимося своїми вишиванками. Наскільки вони унікальні у світі? Яка їхня цінність? Ну, можливо, це дуже так прагматично і майже цинічно прозвучить. От найдорожча вишиванка чи найдорожча вишивка у світі, на аукціоні, не знаю.
Музейний експонат. Ну, з такого погляду. Можливо, це
Пане Романе, це дуже правильне насправді запитання, тому що так чи інакше будь-який нематеріальний процес вимірюється матеріальною цінністю. Так? І на сьогоднішній день є різні наративи. Так? Хтось говорить, що українська вишивка, вона не є давньою, вона ось щойно виникла і тут всього нічого, що ми тут вишиваємо. Так? Щодо цього можна сказати, що відсутність доказів не є доказом відсутності. Тобто на сьогоднішній день так, ми маємо мало пам'яток з, скажімо, 17 чи 16 століття, але це очевидно і об'єктивно зумовлено тим, що тканина не зберігається довго. І вона не зберігається в похованнях. Ми радились з археологами, вони казали, що час зберігання тканини в наших ґрунтах – це максимум 500 років. Тобто зрозуміло, що далі ми не можемо сподіватися, що ми щось таке знайдемо. Проте сам принцип вишивання, багатство технік, які використовувались на території України, є свідченням того, що вишивка є давнім видом оздоблення українського традиційного вбрання. Крім того, на всі наші сусіди вишивали. Сподіватися, що навколо всі вишивали, а ми ні, ну це так трохи, трохи дивно. З іншого боку,
наші сусіди, маєте на увазі поляки, румуни.
кримські татари, наприклад, так, чудова вишивка, неймовірна, двостороння, дуже делікатна, так.
Так.
І я думаю, власне, те, що до сьогоднішнього дня в українське традиційне мистецтво кримсько-татарське не включалося. Я думаю, це було в першу чергу мало політичні причини, так? Оскільки об'єднання українського і кримсько-татарського народу не було потрібне в Радянському Союзі. А далі, ну, ця традиція, вона зберігалася. І, власне, як на мене, один з проривів стався минулого року, коли на виставці «Свято» в музеї Гончара презентувалося поряд з українським традиційним вбранням одяг кримських татар. І я думаю, що вже від минулого року ми можемо датувати дійсно таке впевнене входження мистецтва кримських татар, власне, в загальноукраїнське. І це є дуже цікаве поле для дослідження і пошук паралелей, я думаю, що вони там точно є, і в цьому плані можна працювати. Скажімо, поляки теж вишивали, угорці, румуни, ну там з якого боку не потягни, дуже цікава турецька вишивка. І я думаю, ці контакти були, очевидно, так? Тобто тут насправді в нас не оране поле, і ми не можемо замикатися тільки на собі. А одна з останніх, ну як знахідок, переглядала книжку шведську про вишивку, і там була сорочка 16 століття англійська. І якщо закрити так, не дивитися на сам крій, бо там особливості є, то, в принципі, це абсолютно українська тема. І дуже видно багато швів, той самий верхоплут там є, чи мережка з настилом, чи лиштва традиційна для Полтавщини. Тобто все це є присутнє.
Це не про те, що ми не унікальні, це скоріше про наше входження в європейську сім'ю і наша частина в європейській сім'ї. А українська вишивка, безперечно, є унікальною багатством і виробленим за століття колоритом. В нас кожна місцина має свій колорит, має свої характерні техніки, відрізняється навіть кожен осередок. От якщо ми візьмемо ту саму Гуцульщину, Космач буде інший, ніж Яворів, Яворів інший, ніж Косів, Косів інший, ніж Верховина, і в колориті, і в техніках. Тобто, чи покуття надзвичайно колоритне, дуже цікаве, і городенківське покуття, і коломийське покуття, і снятинське покуття дуже різне, кожен має свої особливості. Тобто це така цікава історія, і тому однозначно цінність української вишивки є значною. Проте до того часу, поки в нас не буде сформовано ринку артефактів, власне, давньої вишивки, ми не можемо говорити про те, скільки коштує найдорожча вишивка, оскільки переважно це робиться нелегально, речі вивозяться за кордон і там продаються, наскільки мені відомо, за значні гроші. Проте, скільки саме, на жаль, я вам не озвучу. Ось, тому що, ну, таких достовірних відомостей, на які би я могла покликатися, їх немає, на жаль.
Дуже дякую вам за цю передвеликодню розповідь. Чудесна розповідь. І я би дуже хотів, аби ми її продовжили не лише вже на підставі розповіді про вашу кандидатську, про Опілля вишивку, але й про вашу докторську. На яку тему пишете?
А про вишивку, звісно. <laughs>
Ви встигли пообіцяти, що це зробите.
Обов'язково.
Дякуємо вам, що дивилися і слухали пані Тетяну Куцир.